Зимова муркоталка для кицяна. Кице сніже, білий кице Боже, ляж на місто теплим животом, мудра діва принца приворожить, і на рання стане він котом. Коцю, коцю, бідний воркотале, що минуло, те вже не гріх, ніч немов морозиво потале, де зігрійся діві коло ніг, міражі минулості і злати, молоко приємніше води, сум лопатий, де до хати спати, то й ти, кицянику, ходи.
Подарує нам не тільки оцей перший зимовий вірш, але й подарує все те, що в неї переповнилося у серці. Прошу, Аня.
Ще одна едемська байка. Живий вогонь дражнив котячим ротом, павуччя рук плели рідкий сувій, ти був останнім в світі ідіотом, а я рудою жрицею повій. Рожевий сніг спадав на тале лоно, шершавим носом нюхав мокру плоть, коли вночі на п'яному пероні з Кареніни бавився Господь. Зимових вин прогіркла насолода, негрішний трепет потаємних лад, і сон дружини, і дурна погода, і змій у грубці, все було за нас, і дикий джаз на білому органі в постелі залабав останній бог, як нам принесла захмеліла пам'ять вночі червиве яблуко на двох.
Розчавлене медузя клинопаду, в калюжах крові скибочки від рад, вощане ложе з прожилками зради, чого ж ти хочеш, втомлений Пілат? Осіннє вина згіркли від розпуки, тваринна втома, пий, мовчи і плач. І хризантеми жалять голі руки у глухих храмах мокросонних дач. Зміїна мудрість, випущена в зраді, повзе пітоном у шкарлупку днів. Блаженна тиша перших сльозопадів. Не плач, Пілате, він тебе простив.
Аню, у нас так по сценарію нібито два, але я відчуваю, що е, два зараз, а потім музика. Давайте, е, я хотів, у мене є улюблений, улюблений вірш, який нам написала Аня. Це розмова із кобітою Євою, за філіжанкою кави у барі Едвін. Будь ласка, прочитайте, тоді, можливо, у мене теж таке буде натхнення, що я щось можу сказати, <laughs> якщо можна.
Розмова з Євою за філіжанкою кави в барі Едвін. Кобіто Єво, майте чистий спокій. Допоки рай муркоче котеням, вгамуйте свої сльози і заскоки, коріться мужу на ім'я Адам, варіть йому із ананасів зупу, ревнуйте до минулої Ліліт, дивіться на господаря крізь лупу, цілуйте руки, ноги і живіт, бо не з ребра. Так сталося, буває. І мертва глина хляпає з-під ніг. А вас дістали харчпродукти раю, а вам уже все рівно, що то гріх. Сестричко Єво, прошу без істерик. Це просто нерви, вічність і закон. Адамів доля відкриття Америк, а ваші дві кімнати і балкон. Воно вам треба? Сльози і покора, тупе чекання ніжної руки, дурна надія, що от завтра скоро він прийде, не на ніч, а на віки. Маленька жінко, що ж ти, чесне слово, хай твій володар їсть пахучий плід, цілуй в чоло, а далі після мови, і проведи бідаку до воріт. Візьми собі в коханці кума змія, ти ж сильна, вже не киця, а лерись. Кохай, мала монашко чи повія, і труну, мов цілунком окрестись.
Потім ми до бару. І сильніше дай музику, дякую. Так.
Чи нічого? О, нічого не горить. Ну зараз ми, ми зараз догасимо. Ні, ні, я, я, я вам візьму, я візьму це. Да, безперечно. Гарну теплу фразу. Ну, прошу.
Із циклу «Адам і Єва». День перший. А у тому вікні позіхає ліниве алоє, і незвідано осінню пахне від теплих долонь. Сірі тіні, жіноча, чекайте. Їх стало двоє, і печаль, і дощі, і в пустому каміні вогонь, а в поблеклих очах ні, не бачу. Пусті тумани. Довга лінія долі, та жаль, що у інший бік. Довга лінія серця, а значить, навіщо драми? Ну не принц, то й не принц, що до того, я чоловік. Теплий вечір, дві подушки, спокій. Це значить двоє. Чорна кава парує і капає з серця лід. Синій триптих вікна, жовті штори, ліниве алоє. Мудра жінка готує на завтра смачний обід. День другий. Невже це все лише наснилось, півсмужки неба й бузок? Ти знов маленька забарилась, ти заблукала між казок, ти все дурненьке недоречна, ти все дурниці, я і ти прийшов, руки торкнувся гречно і посміхнувся. Що ж, лети, лети, куди? У ніч не треба, боюсь, постій же, милий, стій. Дві долі і навколо небо, дві долі, яблуко і змій. День третій. І дзвіниця захрипла нарання від пізніх дощів. Чорнобривна печаль пелюстки незапалені губить. За один телефонний дзвінок білий день почорнів. Він не любить тебе, мудра жінко, не любить, не любить. Відійшли всі плачі, ти по нотам збираєш слова. Осінь дихає в руки міцним перегаром готелю, і слова, як поверхні, лізуть у мозок. Сама. Він не хоче твоєї холодної, жінко, постелі. Крила спину натерла, в кімнаті вовтузиться мати. Чорні краплі, як груші з холові, прокрапали дзвінко. Пів на другу пробило, а ти все боїшся лягати. Та ще одна осінь минула, маленька.
Все, доста, схаменися, я простила. Це доля нам розлуку замісила і напекла коржів. У добру путь. Забудь мене, забудь мене, забудь. Все сказано, все зібрано, все сплакано. Моя печаль на сукню воском капає, все сплачено, і в цьому вища суть. Не гудь мене, не гудь мене, не гудь. Банально, нежиттєво, неоправдано. Два горла джгутом болю перетягнуто, і совість сто плямиста ніби рись. Проснись мені, проснись мені, проснись. Давай сміятись, наливай вина. Осіння гіркота вуста спалила, і нічия у тому є вина, що я тобі іще донині мила, і що горять за озером вогні. І сірий попіл осідає швидко. Це нудно крапки ставити над і. Давай но краще дихати у швидко.
Давай вірш буде.
Ні, я, напевно, знову не подзвоню. Живе мовчання сміхом обдурю, нікому, навіть жіночці з ікони не скажу, що тебе іще люблю. Старий будильник викричить розлуку, німі ворони стилем батерфляй, де ще від ночі не муку, а муку із неба сипле п'яний Миколай. Півмісяця червоних, як лисиця. Напевно, це такий на колір гріх. Я так тебе люблю. Та це дурниця. Твій син сьогодні вперше бачить сніг. Три трупи риб у баняку з водою, шершаві спини зимні і масні. Не бий словами, бо зруйнуєш Трою, або того, хто вчора був мені. Том докорів розриваєш тишу, тупим мовчанням скреслиш білі дні. Не йди у ніч, бо налякаєш мишу, або того, хто плакав у мені. Тепло від рук нехай спряде серпанок, печаль від губ нехай розтопить лід. Три синіх риби оживуть на ранок, і хтось мені постукає у ребра. Сум, як жінка, кинувся на груди, торкнувся, обійняв, простив. Ну що ж мені кричати, Боже люди, ну що ж мені тікати з твоїх снів, від твоїх рук, від їхньої турботи, від древніх молитов, о отче сніг. Мені дзвонила вчора жінка Лота і говорила, що любов до
Вірші суто про кохання. Надзвичайно пронизливі вірші, я не можу від цього слова відмовитися. Але ми сьогодні всі з ким.
Всі ми прагнемо любові.
Чому ж не
Так.
Дуже гарно сказано, я думаю, всі.
Ти ж знаєш, ми не помираємо, сухих троянд замовкли щем. В дитинстві тішилися раєм, а зараз тішимся дощем. Лінивий липень лиже лапи, попереду ще довгі дні. Згоріла дірка на канапі, два недокурка на столі. І є один коронний козир, як книзі книг банальний міф, що я раба, а ти володар, ти Соломон, я Суламіф. Збирає шаленство німих речей, дві хійки залить в єдину, торкайся моїх плечей, доросла мала дитина. Покреслених ніг клубок, між горами сич регоче, із яблук пахучий сок, і змія гортанних очок, смерек тристарукий рай, стосонність німого лева, зоря покотилась в плай, Адама кохала Єва. Так іти через ніч і упасти на твому порозі, у ганчірку лицем, у оббивку дверей волосся. Як малою була, то прохала у дядька Бозі, щоб погане минулось і все нездійсненне збулося. Так іти через біль, віддирати печаль налиплу, щоб нараз Магдалинно відплакати білі скроні. Це не дзвон рідненький, це хлюпає носом скрипка. Так іти через гріх, щоб умерти в твоїх долонях. Хмільний листопад вбрався у стократи, отак воно буває на віку. Вона тебе згубила у Карпатах, а я тебе знайшла у кабаку. Між доль серветок і рудого чаю, між теплих квіток і нетеплих брів, ти не повірив дівчинці із плаю, але повірив пісні про зайців. Чепив усмішку, слів приміряв лаку, узяв рахунок, не допив вино. Останній потяг бродить по Карпатах, а ми з тобою підемо в кіно. Кіт чекає киці, і ліхтарі нелюдних площ чекають ночі. Не треба місяць, не дивись в моє обличчя, хай сон цілує темні тихі очі, і мокрий дах, обклеєний серцями, то яблуні невпевнені сліди. Якби ми всі вночі були котами, якби ми всі удень були людьми.
Віддощиле пішло у тумани, відболіле пішло на сторінки. Не турбуйся про мої рани, краще йди посиди коло жінки. Синю ковдру поправ тихенько, зі щоки прибери волосся і не думай про ту маленьку, що їй снилось і як жилося, як зітхалося, як ходилось, як молились небесні жерла, як чекалось і як хотілось, як їй дихалось, як не вмерлось.
Там тут навесні я читала трошки, як мене отут навесні. Ти читала, так? Прошу, ну от бачиш, я ж знаю краще, ніж ти. Прошу.
Вечірнє небо, жовті ліхтарі, слова були гіркіші за вино. Ми знову окремо, знову не одні, я знову плачу, врешті все одно. Привіт! Мовчання, в погляді слова, мов рукавичку швигонув до ніг. Прошу, хай не залишиться вона одна, заплакана, брудний лютневий сніг, як я колись. Засміюся, ти будеш з базару нести торбинки, перекинемось фразами, мов кулеметним дощем. Байдужіло промовлю: привіт, як робота, жінка? Та нічого, нормально, потрохи якось живем. Сірі очі, а може зелені, вже забула. Будуть гладити руки, торкатися рук Катеринки. Це все було задобре для правди, а було ж було. Засміюся, ти будеш з базару нести.
Аню, ми тоді зробимо так. Григорія. Я, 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 я читав його, але і я гадаю, що...
Ні.
А не читав. Десь читав.
Яка морока, як для вас забута, яка мочаль, не хочу забуття. Іти у ніч лише б не потонути, і зрання виплить, встигнути в життя, і не забути в косметичці сміху, метелик вуст підняти догори, аби сноплить, то руки лихо здивуванні кинуло, диви, диви яка, ще не пройшло і року, а вже вона не б'ється у журбі. І засміюся голосно, жорстоко, з надривом, сірість погляду тобі. І це наш буде останній вірш. Він такий сьогодні.
Сьогодні.
Зветься Травень. Каштани волошиться з білим носом, бузковим конем носиться по росам, зимові зливи змили запах зла, ночі до ночі злумляться в козла, буденність бурих буд, блаженний Будда навіює лабке бажання блуду, мала Джульєтта тішиться без гриму з Ромео із котячими очима, стрімка боязнь схололого спокою, дитячість рук, загорнутих у страх. Травневе щастя і маха рукою, до мене принц у джинсових штанах.